Добрий день, малята! Продовжуємо з вами складати картинки з геометричних фігур. Ось у мене є кружечки, великий і маленькі. Послухайте, що ми будемо робити. До листочка я повзу, а як звуть мене, не скажу. А я вам скажу, що ми будемо робити гусеничку. Беремо великий кружечок, викладаємо його. Це буде голова нашої гусенички. А тепер будемо їй робити тулуб. Це з маленьких кружечків, їх багато. І отак їх викладаємо. Один за одним. Ось скільки кружечків нашої гусенички. Ось так. А тепер наша гусеничка повинна жити. Ми їй зробимо оченята. А ну-ка, гусеничка, ось дивіться, вона вже дивиться на нас. Зробимо їй ротик, щоб вона їла листочки ротиком. І можете домалювати або зробити їй ріжки. Ось подивіться, яка у нас гарна, смішна вийшла гусеничка. Гусінь маленька мрійлива, дуже хотіла метеликом стати, щоб високо у небі літати. Та щоб метеликом стати, треба багато-багато листя пожувати. Попробуйте, дітки, ви зробити таку гусеничку. Бажаю успіху!